Григорій Квітка Основ'яненко – батько української прози, "Маруся" – перша україномовна повість нової української літератури, взірець сентименталізму. Якщо ми з вами говорили, що Іван Котляревський – це засновник нової української літератури та мови, також Іван Котляревський є батьком української драматургії та лірики, то Григорій Квітка Основ'яненко є батьком української прози, тому що він перший із всіх письменників написав повість, тобто прозовий твір. Коротенько біографія. Народився двадцять дев'ятого листопада тисяча сімсот сімдесят восьмого року в Слободі Основа поблизу Харкова у дворянській родині. Від назви Слободи походить його псевдонім Основ'яненко. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році Григорій, як дворянин, був зарахований на військову службу. Через чотири роки вийшов у відставку в чині капітана. У тисяча вісімсот першому році він став послушником монастиря, але через чотири роки повернувся на військову службу. У тисяча вісімсот шостому році майбутній письменник подав у відставку, оселився в Харкові, став комісаром у народному ополченні. У тисяча вісімсот дванадцятому він працював директором Харківського театру, заснував Інститут шляхетних дівчат, згодом організував, відредагував і опублікував перші в Україні громадсько-літературні журнали «Харківський демокрит» і «Український весник». З тисяча вісімсот двадцять сьомого року почав писати прозу і драматургію. Перша книга малоросійських повістей розказів Грицьком Основ'яненком «Маруся. Солдатський портрет. Мертвецький Великдень» вийшла у тисяча вісімсот тридцять четвертому році. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році вийшла друга книга малоросійських повістей розказів Грицьком Основ'яненком. У тисяча вісімсот сороковому році Григорій Квітка очолив Харківську палату карного суду на посаді надвірного радника. Письменник помер двадцятого серпня тисяча вісімсот сорок третього року, похований у Харкові. Літературознавець Микола Зеров писав про письменника. Квітка – друга велика поряд з Котляревським постать в українській літературі двадцятих-сорокових років дев'ятнадцятого століття, творець української повісті, психологічної, витриманої в сентиментальних тонах і жанрово-анекдотичної, де він талановито дотримується лінії народного гумору. Григорій Квітка, який взяв собі псевдонім Грицько Основ'яненко, сучасник автора «Енеїди», створив нову українську прозу, розвинувши в ній тенденції сентименталізму, а також і гумору.
Сентименталізм – напрям у європейській літературі другій половині вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття, який розвивався на чуттєвій і раціональній основі і виступив проти раціоналізму класицизму. Основний предмет зображення – відтворення почуттів і пристрастей людини, представники середніх і нижчих верств суспільства – позитивні герої, вільна побудова твору, емоційність підвищена, невтиповість зображення подій та характерів, мальовничі сільські пейзажі, переважно епічні форми виникнення ліроепосу, використання пестливої форми слів, що означають почуття та настрої. Повість «Маруся». Рік тисяча вісімсот тридцять другий. Літературний рід, епос, жанр, повість, сентиментально-реалістична або соціально-побутова. Тема – зображення життя українського селянства, праця, побут і звичаї народу. Ідея – оспівування високих морально-етичних якостей простої людини. Головні герої твору – Наум Дрот, його дружина Настя, їхня дочка Маруся, Василь, коханий Марусі, Олена, подруга Марусі. Композиція. Події відбуваються у хронологічній послідовності, лише одна сюжетна лінія. Чисте, вірне, нещасливе кохання дочки заможних селян Марусі і бідного ремісника-рекрута Василя. Композиційною особливістю є обрамлення сюжету повісті, початок і кінець тексту стає художньою рамкою, в якій оповідач висловлює повчальні сентенції, міркування, що допомагають збагнути ідею твору. Проблематика твору: батьків і дітей, соціальної нерівності, спроможності на глибокі почуття простих людей, життя і смерті, пошуків щастя. Григорій Квітка Основ'яненко першим в українській літературі утвердив оповідну манеру письма, за що Шевченко назвав його батьком. Пізніше це ім'я поширилося і закріпилося, і сьогодні Григорія Квітку Основ'яненка називають батьком української прози.